Якщо я слухаю російську, це наносить реальну шкоду нашій державі. Тобто не те, що мене не будуть хейтити, то я перестану.
Да, копієчка летить.
А насправді, типу, хочеться, щоб ти також це зрозуміла.
Я поки це не розумію.
Вона це не розуміє, вона це не розуміє. А коли їй говорять, що музика спонсорує, вона переходить це взагалі в, я не знаю, карикатуру. Вона починає просто відігравати, абсурдизувати все, що їй говорять, тому що вона знає, що вона працює на свою аудиторію. І Алхім дуже добре працює на свою аудиторію. Зараз ми поговоримо, як вона працює на свою аудиторію і чому вона тримає свою аудиторію. А Мандзюк не приєднує до себе нікого. Тому що Мандзюк сидить і раціоналізовано розповідає, як треба. А Алхім говорить: я оце відчуваю. От я відчуваю, я не розумію, я там то, я сьо. Мандзюк говорить: ти ж не ти слухаєш музику і ти спонсоруєш Російську Федерацію цим.
Хтось там заробляв, наприклад, за то саме «Грустный dance». Жень, скільки десь?
Що там десь 150 тисяч доларів на місяць.
Тогда давайте разберемся со всеми украинцами и всем им дадим пизды за то, что они, блядь, прослушивают. Вы охуели? Хватит слушать русскую музыку, потому что просмотры капают и от вас. Я не одна слушаю русскую музыку. Вот мы придем в каждый дом и вас всех накажем, поэтому будьте бдительны.
Ну, вона вже виходить просто, ну, вона стібеться над тим, що відбувається, і вона своїй аудиторії показує: дивіться, я тут з двома довбойобинями сижу, вони мене воспитывают, а я просто слушаю музику. А музика вне політики, мені нравится музика. З іншого боку, сидить Мандзюк і говорить: музика спонсорує Російську Федерацію, тому не можна слухати російську музику, бо це спонсор. Ну, типа, ребята, емоція і раціо, емоція і раціо. Ти можеш говорити все, що завгодно. Ти можеш говорити: блядь, да мені гидко слухати російську музику. Да я от послухала українське, я порівнюю, ну це ж недоразвито, я не можу це слухати. Або я подивилася, як мене обікрали культурно і так далі. І мені обидно, що мене наїбали, я не хочу слухати російську музику. Ну це зрозуміла мотивація, а не я не слухаю російську музику. Отут сидить, короче, Алхім говорить: ну я просто не понимаю, не розумію, це просто про емоції, я просто музику слухаю, бо емоції. Де тут вона говорить? Блін. Ну, короче, вона музику слухає, бо емоції і потому що вона хоче не предавать себя.
Для меня важно в этом конфликте, чтобы каждый из нас не предавал себя. То есть я уважаю позицию Лены за то, что она там осуждает меня. Надеюсь, Лена тоже как бы видит мою позицию, ну или не видит там люди. То есть для меня важно, чтобы люди оставались людьми. Я хочу, чтобы люди понимали, что ну, я их понимаю, что они устали от войны, что они хотят найти крайнего, виноватого, то ли Лену, то ли меня, то есть на кого-то вылить эту всю грязь. То есть я хочу, мой главный посыл, чтобы люди научились находить компромисс, чтобы люди научились слышать друг друга, чтобы люди не принимали каких-то радикальных действий и разбирались.
Я ищу компромисс. Люди устали. Вона говорить дуже зрозумілими формулами для своєї аудиторії говорить. Незрозумілі формули — це давайте говорити українською, бо ми патріоти. Що це, блядь, за мотивація? Що це, блядь, за мотивація говорити українською, бо ми патріоти? Немає такої мотивації. Нормальна людина так не вибирає. Нормальна людина не говорить російською, бо їй ригать хочеться від російської, бо їй неприємно, бо у неї, коли вона чує російську мову, асоціація зі Скабєєвою чи з Алхім. І у неї зразу, не знаю, розлад травлення відбувається. Тому що їй гидко, їй неприємно. У неї асоціації, у неї починають реакції згадувати, ну, типу, це про якісь твої реакції, а не про я хочу бути патріотом, і ото буду говорити українською мовою. Ні, ніхіра. І саме оцю історію через раціоналізацію, через раціональний підхід, коли люди не підключаються емоційно до цього процесу, коли люди, які, добре, я буду говорити українською, тому що мене зацькують, ну, от це вот страх зацькування, ну, внутрішнього переходу немає ні відчуття свого, ні відчуття повернення до свого, ні відчуття того, що тебе обікрали, ні відчуття того, що тебе наїбали всім цим руським міром, яким запорошили все класне в твоєму житті, про яке ти не знаєш, тому що там був Кіркоров з Басковим. Якщо у тебе цієї трансформації не відбулося, тебе дуже легко відкотити такими, як Алхім. І цей продукт, оцей ось весь, оця вся херня, яку запакувала Раміна, Мандзюк і Алхім в коробочку, воно про відкат тих, хто раціоналізував це для себе, але емоційно немає. Тому що ти не можеш підключитися емоційно до людини, яка говорить, ну, ми спонсоруємо Росію. Але ти можеш підключитися до людини, яка говорить, я слухаю російське, тому що це не зраджую собі, я слухаю те, що мені подобається, я не хочу собі зраджувати. Це наїбалово дуже легке, це дуже просто наїбалово. Ну, воно до цього наїбалова приєднується, тому що одне це справжнє, а друге таке от, типа, кадовий патріотизм і так далі. І саме це і робить цей продукт. Він спрямований не на усвідомлених людей. Про усвідомленість ми зараз поговоримо. Не на тих, хто розібрався, не на тих, хто от, ну, типу, подивіться ефір Сонях. Я дивилася, <laughs> коротше, з нею, співчувала, тому що вона, ну, реально, у неї огида прямо, ну, от вона прямо транслювалася. Ти дивишся на це, і вона, ну, типу, ти прямо приєднуєшся до цієї огиди, тому що ти, по-перше, теж чуєш цю херню собачу, і у тебе, ну, у тебе реакція одна може бути. Ну, типу, неприйняття цього гамна, яке тобі цей. Але ж є аудиторія Раміни, між капельками Алхім, яка це слухає, і така: Да, мені подобається ця казка, яку мені продають, мені подобається ця херня, яку продають". А вони ще, між іншим, там включають "Мы не терпіли". Це вообще, коротше, вони там лягли перед Алхім, говорять: "Ну давай, а тепер їби нас так, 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 так". Алхім сре на них просто. Знаєте, це як засідання в ООН, коли Росія виступає. Сидять всі засідання ООН, Росія виступила, Україна, країна-терорист, тра-та-та-та-та-та, і всі слухають. Тому що Росія має право виступати в ООН. От оце виглядало для мене так же. І вони потім такі, от це от все вислухали це, всю цю херь собачу, а потім такі.
Коли ти сказала про терпіли, що ви всі терпіли, терпіть, я реально сприйняла це також, знаєш, частково на свій рахунок.
Нет.
Я думаю, ну дійсно, ну чому ми терпимо? Типу, виходить, що ми, знаєш, ніхто тобі ніколи не відповідав, і ти б далі продовжувала це робити. І я така подумала, ну реально я терпіла, напевно, якщо я не борюсь за це далі. І, можливо, оце твоє висловлення, до речі, дало мені ще більше сил доказати, знаєш, що, блін, ми не терпіли, <laughs> ми хочемо все українське, то так.
Да.
І я не знаю, чи бачила ти чи ні. У мене був на інтерв'ю Добряк, хлопець, який втратив кінцівку. Його теж оце, коли ти сказала терпіли, він такий: да блін, я не терпіла, тому що я під час початку повномасштабного пішов, втратив ногу.
Ну,
Коротше, ми дивимося ефір, в якому Алхім просто обсикає всіх і камеру в тому числі. І паралельно на якомусь етапі в драматургії з'являється фраза "Ми не терпіли". Ми зрозуміли, що ми не терпіли. А хто ви? А хто ви? А хто ви? Ну реально, чому ви з відсталою взагалі виходите на дебати і говорите з нею людською мовою? Ну вона увірувала, що вона монголоязична. Ну вона монголоязична, ну трошки довбойобка. Ну, от ви знаєте, є в нашій Україні люди, яких переконали, що вони монголомовні. Вона монголомовна. Ну, трошки долбойоби. Ну, треба ставитися до них, ну, як до долбойобів. Навіщо їх пускати за стіл, на який вони залізуть і насруть там? Де що вона натурально насрала, ну реально насрала.
Пряме таке визнання, що дійсно певні твої дії це було толеруванням ось того російського, можливо, про яке ти не знала, або ну от усвідомлення твоє.
я не считаю, что я транслирую что-то русское, то есть осознанно, когда. То есть у меня нет такой цели, а так, сегодня я выложу. То есть я выставила песню, потому что была в черном платье, она прекрасно сексуально подходила в тот момент, я говорю за конкретно эту публикацию.
Я не делаю ничего осознанно, я не поддерживаю ничего осознанно. Вот я сейчас говорю на русском языке, на монгольском. Это неосознанно, это неосознанно. Я просто вот вещества, <laughs> я поза свідомістю. Короче, нічого не відбулося.
Правда?
Прекращу ли я слушать русскую музыку? Давайте честно. Нет, я не прекращу ее слушать. Я не буду транслировать ее в Инстаграме, потому что, во-первых, люди считают, что я спонсирую этим войну. То есть Мне так, не, ну, если вот эта вот статистика, это все действительно правда, то я не хочу.
А ти так вважаєш?
Я готова не транслировать в публичном пространстве это, потому что люди думают сейчас обо мне, что я террористка, я как бы пропагандирую российское. То есть для меня сейчас угроза становится, да, моей семье, мне, то есть там хотят какой-то там расправы, то есть и человек может, да, прийти с войны, увидеть какую-то новость в ТикТоке, посмотреть о том, что я там, да, оправдываю Басту или Тимати, ну да, в контексте, он же не будет смотреть полное интервью, он пришел с войны, он пришел домой, увидит, как бы, у него что ему стукнет в голову, как бы, ну и все, и он подстрелит меня, как Стерненко. Поэтому я, ну, то есть я вижу в этом угрозу в первую очередь для своей жизни.
І ви знаєте, я її слухала, вона коли сказала «подстрелит как Стерненка», я така в перший момент, я подумала, що вона, ну, типу, знаєте, у русських ще є оця історія про, що Стерненка всіх убиває. І я така, ну, типу, я розумію, що Стерненка підстрелили нещодавно, і вона це має на увазі. Ну, я така аж прямо, якби вона сказала «ножом зарежет», то я би подумала, що вона в бік того, що Стерненко агресивний. Тому що насправді її коло от якраз про Стерненка так і думає насправді. Ой, ну і коротше, і от ви побачили. Ну, я вам чому багато цього всього цитувала? Тому що мені важливо, по-перше, було показати, що робить продукт, а до чого приєднують аудиторію, яка легко маніпульована і така знаходиться: я земля в иллюминаторе, я мир во всем мире, я хочу слушать тоже русские песни. Ну, одним словом, це просто відбілювання анусу, мандавошки і поза якась така найзручніша, причому з боку обох. Ну, Раміна думала, що вона це дуже розумно робить, але вона весь етер либилася і раділа тому, що відбувається. І я можу сказати, у мене є припущення, що вона дуже раділа, тому що вона не може собі дозволити говорити ті речі, які говорить Алхім. Водночас вона хоче це говорити, тому що вона це раніше говорила, а зараз немає цієї можливості. Тому як прекрасно, що прийшла людина, яка може сказати в кадрі все те, у що Раміна все ще продовжує вірити. Тому що якби вона не продовжувала вірити, вона б таку херню не робила з такою архітектурою, з таким вайбом. Він огидний.